Як підвищити свою самооцінку? Класний випуск, як стати впевненіше в собі. Не перемикайтесь. Мене звати Саша Хоролець, ви на моєму YouTube-каналі, я консультую, авторка трансформаційних програм, маю диплом психолога і взагалі допомагаю вам тут змінювати своє життя. Отже, що таке адекватна самооцінка? Адекватна самооцінка – це коли ви думаєте і оцінюєте себе класно, коли ви знаєте свої позитивні та негативні сторони, коли ви розумієте свої недоліки, коли ви знаєте, що у вас класного, і ви себе так знаєте комплексно і цілісно сприймаєте. В ідеалі адекватну самооцінку, звісно, що нам закладають наші батьки у віці від 3 до 6 років, коли вони позитивно реагують на всі наші дії, вони позитивно нас приймають, і ми таким чином так ніби стверджуємось в своїх очах, ми розуміємо, що ми класні, тому що в нас є позитивні реакції на наші дії, і в ідеалі це була така класна картинка нашого сьогодення. Але насправді відбувається так, що ми виростаємо і стаємо не дуже впевненими в собі людьми. Ми вступаємо в не дуже класні стосунки, тому що ми не віримо в себе, ми думаємо, що ми недостатні, що ми недостойні класних стосунків, ми думаємо, що ми недостойні класних грошей, тому що класні гроші – це для сильних, стійких, крутих чуваків, і тому в нас така низька самооцінка, ми не віримо в себе, і як результат ми не маємо такого класного осередку, про який ми мріємо, і коли ми дивимося на відомих людей, ми думаємо, от вони класні, а от зі мною щось не так. Але гарна новина в тому, що все це можна трошечки починити, трошечки відремонтувати. Я вам зараз розкажу, як це робити. Перше, що я хочу порадити, це табу на критику. 90% ваших думок у вас в голові автоматизовані. Чому вони автоматизовані? Тому що ви б зійшли з розуму, <laughs> якби вам треба було кожного дня вирішувати, ну, наприклад, як правильно відкривати двері ключем, або як правильно помішати цукор у вашому чаї. Тобто, якби ви кожного дня думали про якісь постійні ваші повторювані дії, ви реально просто зійшли б з розуму. Тому все, що наш мозок 1, 2, 3, 5 разів зрозумів, що це безпечно, він це автоматизує. І уявіть собі, що всі ваші думки стосовно вас, стосовно ваших грошей, вони автоматизовані. І якщо ви навчились, а скоріш за все ви навчились думати про себе негативно, тому що, може, у вас був негативний осередок, ви можете перевчитись це робити. Тому перше, що ми робимо, ми зупиняємо будь-яку критику в себе в голові. Ми просто кажемо, я зараз не буду себе критикувати, я не буду себе зараз знецінювати, я не хочу цього робити, я зараз зупиняюсь. Типу там таке підіймається, ну що ти знову, ну чого, в тебе нічого не виходить. Стоп! Я цього зараз не робитиму. Я хочу себе любити, я хочу себе приймати, цінувати, я не буду себе зараз критикувати. І якщо ви також хочете проявлятись, знімати контент, рілс, курси, YouTube, мій продакшн створює всю цю красу для мене. Якщо ви теж хочете, знаходьте посилання на нього під цим відео.
Їдемо далі, це ваше оточення. Люди, які вас оточують, прямо впливають на вашу самооцінку. І якими ви крутими чуваками не були, як би ви не підходили до дзеркала, не казали, ну я така класна, я така фантастична, взагалі себе так люблю. Але потім ви приходите в осередок, де ваш чоловік, хлопець, дружина, сестра, ваші колеги, друзі починають вас знецінювати, починають вами маніпулювати і починають говорити, що ви все ж таки недо, ви не можете мати адекватної самооцінки. Уявіть собі, кожного дня ви знаходитесь в деструктивних стосунках, де люди кожного дня отак по краплинці капають вам: ти недо, з тобою щось не так, цього замало. І ти починаєш думати, ну реально, я недо, цього замало. І тепер уявіть собі, що якщо навколо вас постійно кожного дня є люди, які кожного дня говорять вам, блін, ти класна, з тобою все супер, твої проекти фантастичні, і вони підкреслюють ваші дрібнички, ти так круто говориш, в тебе така класна зачіска, вау, який в тебе міцний такий класний погляд. Вони говорять, ти бачиш, як в тебе вже виходить, ти бачиш, як раніше в тебе це не виходило, зараз ти це можеш робити, як круто ти комунікуєш, як круто ти ініціюєш якісь дії, ти вже там телефонуєш, краще говориш і так далі. Тобто ці люди постійно фокусують вашу увагу на чомусь позитивному в вас. Тому наступна порада – змінюйте деструктивне оточення. Це дуже важко робити, тому що ви роками зростаєте в цьому оточенні, але все ж таки я вас дуже попрошу шукати підтримуюче оточення. Зробити це там, де зараз це можливо. Може, це ваші друзі, з якими вже давно хотіли попрощатись, може, це ваші колеги, з якими ви хоча б можете мінімізувати своє спілкування, може, це якісь давні знайомі, з якими вже взагалі можна не спілкуватись. Будь ласка, зробіть це. До речі, про оточення. Якщо ви зробите скрін вашого екрану, покажете, що ви дивитесь мене, мій випуск, і зробите відмітку мене в інстаграмі, я надішлю вам свій гайд, як стати впевненіше в собі. Тобто ви знімаєте, що ви дивитесь мене, відмічаєте Саша Хоролець в інстаграмі і одразу отримуєте класний, чіткий гайд, як стати впевненіше в собі. Взагалі, занижена самооцінка – це або негативні уявлення про нас, які сформувались в нашому дитинстві, коли наші батьки або інші значимі дорослі люди якось не так реагували, як би нам хотілося на наші з вами дії. І тому ми вже думаємо, ми вже розуміємо, що з нами щось не так через призму цих реакцій. Тобто в нас є негативні твердження стосовно себе, які сформувались нашими батьками в дитинстві. І просто ця можливість зупинитись і усвідомити, зробити таку асоціацію, що це було в дитинстві, я думаю про себе так, тому що тоді реагували на мої дії ось так, мені не давали проявлятись, говорили, що я там занадто емоційна, дуже там креативна, що дівчаткам так не можна, хлопчикам не можна. Оце просто такий, знаєте, усвідомлювати цей зв'язок, це вже буде дуже круто для того, щоб розуміти, що це уявлення не ваші про вас, да? Оцінка інших людей вас. І далі низька самооцінка характеризується тим, що у вас немає достатньої кількості позитивних тверджень стосовно вас самих. Тобто ви не знаєте, що позитивного є у вас. Ви не розглядали себе з точки зору позитивної призми. Вам треба почати це робити. Я пропоную розкласти себе на такі, знаєте, пазлики, на такі частинки, що у вас є зовнішність, у вас є якісь ваші цінності, у вас є ваші якості, у вас є ваш досвід, є, наприклад, кількість грошей, які ви заробили. І почніть, ось випишіть по 5-10 пунктів по кожному з цих пазликів. Типу ви підходите до дзеркала, а там на вас дивиться красива жінка, у якої є гарні стегна, яка, виявляється, гарно рухається, яка, в принципі, симпатична, у якої класна посмішка. Тобто ваша задача сфокусувати мозок на тому, що класного у вас є. Як я вже сказала, що крута новина в тому, що ми можемо вчити наш мозок фокусуватись на класному, тому що ми раніше помічали тільки негативні речі в собі. І зараз ми можемо керувати цим. Ми можемо казати, давай це бачити, давай помічати це. І ви помітите, що взагалі, коли у вас буде підвищувати самооцінка, ви будете на інших людей дивитись теж такою через призму хорошості, через призму позитиву, типу, окей, вау, який він харизматичний, а вона яка класна. Тобто ви почнете помічати це в інших людях, що насправді дуже багато крутих людей, креативних людей, там, не знаю, позитивних, вони всі навколо вас. І як тільки ви зрозумієте, що ви варті бути в колі таких людей, що ви насправді така сама чи такий самий, цих людей буде ставати ще більше. І попросіть своїх друзів, свого хлопця, своїх колег реально написати список ваших позитивних якостей. Ось не типу ти класна, ну ти весела, з тобою дуже класно проводити час, а просто попросіть їх детально написати, що їм подобається в вас. Почніть фокусуватись на цьому. Ось хай ваш колега напише, що йому подобаєтесь не просто ви, а йому подобаються ваші там комунікативні, а йому подобаються ваші комунікативні якості, комунікативні здібності, що йому подобається, як ви ініціюєте контакти, говорите з босом, який у вас порядок на робочому столі. Ось хай люди пишуть те позитивне, що є у вас. Я не хочу в цьому відео сказати, що нам треба закривати очі на щось негативне, що є у вас. І взагалі в психології немає такого позитивне і негативне. Все це ваші сторони, у вас є як недоліки, так у вас є і таланти, і адекватне сприйняття себе – це коли я розумію, що в мене є дійсно щось, що мені в собі Не дуже подобається, якісь такі прояви, які я в собі не приймаю, є якісь позитивні прояви, які я дуже люблю, які позитивно впливають на мою самооцінку, на мої комунікації, на моє оточення. І я – це комплекс всього різного. І ось коли ви зрозумієте, що ви – це комплекс всього різного, що ви, в принципі, досить різна людина, вам точно стане легше жити. Почніть бути в реальному контакті з собою, почніть себе бачити, подивіться на себе в дзеркало, почніть помічати, як ви рухаєтесь, як ви говорите, який у вас тембр голоса, як ви проявляєтесь в повсякденному житті, як ви комунікуєте з вашими найближчими людьми, як ви агресуєте. Просто почніть помічати себе, не робіть дій на автоматизмі. І підписуйтесь на мене для того, щоб не втратити мій канал і почати якісно змінювати своє життя.